Більше про результати засідання та інші речі розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Державного департаменту. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлію, отже, які зараз основні напрямки для себе визначили союзники України та партнери на наступні тижні та місяці? Як саме вони збираються адресувати, Юлю, нагальні потреби України?
Остап, головний пріоритет – це швидкість і послідовність, як описав його міністр оборони Ллойд Остін. І він насправді сказав, що зараз дуже важливо, і це розуміють ці 50 країн, які допомагають Україні, дуже важливо надати ті спроможності, які вже раніше пообіцяли партнери. Він, зокрема, звернув увагу на танкову коаліцію, яка зараз вже налічує 9 країн. Найостаннішою приєдналася Швеція, пообіцявши 10 леопардів. Він сказав, що загалом таких танків вже пообіцяли 150, зараз дуже важливо їх доставити. Також дуже важливим є боєприпаси, і Ллойд Остін, зокрема, подякував таким країнам, як Нідерланди і Словенія, які роблять усе можливе, щоб зараз на передову надходили ті спроможності, які українцям треба найперше. І також ми знаємо, що Словаччина сьогодні заявила зі свого боку, що подвоїть виробництво боєприпасів для того, щоб допомогти Україні. І Ллойд Остін сказав, що дійсно дуже важливо показати, що Сполучені Штати і партнери готові підтримувати Україну на довгу перспективу, але зараз наступні тижні і місяці будуть дуже важливими і вирішальними. Тому він сказав, що окрім швидкості, окрім послідовності, також будуть робити все для того, щоб допомогти обслуговувати танки і броньовану техніку, також щоб нагально, негайно тренувати українських військових, як це вже роблять партнери, але посилити це тренування. Ну і також зробити все, щоб і зі своїх запасів, і також укласти додаткові контракти, щоб на наступний рік України не було браку боєприпасів. Давай, власне, послухаємо, що він сказав сьогодні.
Ukraine doesn't have any time to waste.
Україна не може гаяти часу.
I heard clearly today that our fellow contact group members also know that we have to deliver swiftly and fully on our promised commitments.
Як я сьогодні чітко почув, наші колеги, члени контактної групи, також розуміють, що ми маємо швидко та повністю виконувати свої зобов'язання.
And that includes delivering our armored capabilities to the battlefield and ensuring that Ukrainian soldiers get the training, spare parts, and maintenance support that they need to use these new systems as soon as possible.
І це включає надання наших додаткових можливостей на полі бою та забезпечення, щоб українські солдати якнайшвидше пройшли навчання, отримали запасні частини та технічне обслуговування, необхідні для якнайшвидшого використання цих нових систем.
Почули Юлію Ллойда Остіна, Україна не може гаяти часу, каже він. І, безумовно, зараз на полі бою вся увага прикута до ситуації у Бахмуті. Що про це каже американське військове командування? Чи допоможуть вони укріпити українські позиції?
Безумовно, Остапе, над цим працюють, зокрема, і Марк Міллі сьогодні сказав, що дійсно, це американський топ-генерал, він сказав, що дійсно ситуація зараз на полі бою фактично статична скрізь по країні, і скрізь на полі бою, на передовій, однак Бахмут – це там, де тривають запеклі бої. Він сказав, що у Росії закінчуються боєприпаси, росіяни воюють із непідготовленими солдатами, погано тренованими, погано мотивованими.
Українці ж, він сказав, насправді воюють із гарно тренованими солдатами і також мають потужності, які їм необхідні. Він, зокрема, звернув увагу на те, що Сполучені Штати мають зробити все, щоб Росія, насправді, він сказав, хоче зробити так, щоб грати на виснаження, щоб Україна виснажилася першою. Тому Сполучені Штати зі свого боку мають не допустити цього зробити. Можна більше послухати, що, власне, сказав Марк Мілі.
The Battle of Bakhmut continues.
Битва за Бахмут триває, але Україна бореться мужньо.
Robust
Маючи міцну оборону, Україна утримує російські сили в цьому місті і завдає дуже великих втрат групі Вагнера та російським регулярним військовим. Україна залишається сильною, вони боєздатні та добре підготовлені.
Ukraine remains strong. They are capable, trained.
Українські воїни сильні у своїх бойових частинах.
Soldiers, Ukraine is strong in their combat units, tanks, fighting vehicles, and armored vehicles are only going to bolster
Їхня піхота за підтримки танків та бронетехніки лише зміцнить лінію фронту. Українські високоточні боєприпаси продовжують націлюватися на російські системи логістики та зв'язку.
Ukrainian precision munitions continue to target communication systems of Russia.
Юрію, повертаючись до теми США, багато обговорень в останні дні і про ураження Росією американського безпілотника над Чорним морем. Чи відомі якісь деталі про те, що зрештою сталося з цим дроном? І що про це кажуть теж військові аналітики? Наскільки цей інцидент може підвищити напругу у відносинах США та Росії?
Остапе, так, насправді ми знаємо, що напередодні два російські літаки Су, вони впритул наблизилися до американського безпілотника, перехопили його і скинули пальне над цим безпілотником. Після чого один із літаків впритул наблизився і зачепив пропелер, через що американським операторам довелося посадити цей літак вимушено. Цю поведінку у Сполучених Штатах називають абсолютно неприпустимою, безвідповідальною, непрофесійною, такою, по суті, собі аматорською. Сьогодні Ллойд Остін сказав, що він переговорив телефоном із своїм російським колегою, міністром оборони Сергієм Шойгу, і він наголосив, що Сполучені Штати продовжать літати, де це дозволено міжнародними законами, тому що знаємо ми, що цей літак, цей безпілотник був у міжнародному просторі. Власне, експерти, які зараз реагують на цю ситуацію, кажуть, що Сполучені Штати, Росія не підуть на пряму конфронтацію, однак вони говорять про те, що Сполучені Штати мали абсолютне право літати в цьому міжнародному просторі.
For many years, it's been evident that the Kremlin would like to see U.S.
Протягом багатьох років було очевидно, що Кремль хотів би, щоб військова присутність США зникла з Чорного моря.
military presence disappear from the Black Sea.
Після початку війни військові кораблі США не були в Чорному морі, бо Туреччина закрила Босфорську протоку.
Since the war started, U.S. warships have not been in the Black Sea because the Bosphorus Straits have been closed by Turkey.
Безпілотники літають з Румунії, союзника НАТО, але вони літають над міжнародними водами Чорного моря.
The drones are flying from Romania, a NATO ally, but they're flying over international waters.
Тим не менше, Росія, схоже, намагається стримати США від можливості робити це.
It's not clear whether it was an accident in which the fighter got too close or whether this was purposeful.
Наразі ми не впевнені, чи це лише перший з інцидентів і чи не стане це початком схеми.
Well, look, it certainly sounds like
Виглядає, що російський пілот намагався навмисно зруйнувати дрон МQ-9 над Чорним морем, тому це провокація, ймовірно, свого роду тест. Росіяни, на жаль, вважають Чорне море своїм внутрішнім озером. Юридично кажучи, це міжнародні води. Їм не дуже подобається цей факт, але з погляду міжнародного права це безумовно захищає США від будь-яких закидів про нібито порушення повітряного простору.
Будемо стежити за розвитком. Юлю, дякую тобі за твою інформацію.